Якщо у тебе проблеми з шиєю і западають плечі вперед, вистачає тільки однієї вправи для того, щоб у моменті покращити стан. Але пам'ятай, проблема давно, працювати треба повноцінно. Повноцінно знайдеш у мене на каналі. А поки що перша медична допомога. Поїхали. Вправа робиться сидячи для того, щоб заблокувати прогиб в попереку. Ми вперлися ось так в стілець. Заводимо руки за потилицю, розводимо лікті, підборіддя, підтягуємо до грудини. І починаємо просто дивитись спочатку на правий лікоть, потім на лівий, потім вниз і догори. Так робимо 2 хвилини. Після чого додаємо, вирівнюємо ліву руку, дивимось на ліву долонь, за потилицю. Праву руку, дивимось на долонь, за потилицю. Дві руки вирівняли, підтягнулися назад, за потилицю і скрутилися вперед. Спробуйте, напишіть в коментарях, як самопочуття після.